Всім доброго дня! Як я і казав, наші розмови будуть про майбутнє. Проте, щоб дійти до майбутнього, потрібно почати, а як ми взагалі дійшли до життя такого? І почну я з досить смішної теми, назва якій «Карго-культ». Що ми бачимо на фото? Ми бачимо перші кроки унікальної релігії. Дана релігія, вона дійсно дуже дивна, і божество в ній представлено у вигляді літака. Люди, зображені тут, не є розумними, можна назвати їх навіть тупими, неосвіченими, відсталими дикунами. Але ми ж не такі, правда? Поки процитую Вікіпедію. Карго – це товар або вантаж. Величезна кількість таких вантажів була десантована парашутним способом на острови під час Тихоокеанської кампанії проти Японської імперії. І це внесло докорінні зміни в життя островитян. Вироблені промисловим чином одяг, консерви, намети, зброя та інші корисні речі у величезних кількостях з'явились на островах з метою забезпечення армії. Також перепадали островитянам, які були провідниками військових та гостинними господарями. Наприкінці війни повітряні бази були покинуті, а вантаж, карго, більше не прибував. І що ж робити? Щоб отримати товари і побачити парашути, що прилітають на літаках або прибувають з кораблів, островитяни імітували дії солдатів, моряків і льотчиків. Вони робили навушники з половинок кокосу і прикладали їх до вух, перебуваючи в контрольно-диспетчерських вишках, збудованих з дерева. Вони зображали сигнали посадки, перебуваючи на збудованій з дерева злітно-посадковій смузі. Вони запалювали смолоскипи для освітлення цих смуг та маяків. Прихильники культу вірили, що іноземці мали особливий зв'язок з своїми предками, які були єдиними істотами, що могли виробляти такі багатства. Як видно на фото, своїми примітивними методами вони будували з дерева в натуральну величину літаки і злітно-посадкові смуги для їх посадки. Зрештою, оскільки це не призвело до повернення божественних літаків з дивовижним вантажем, вони пішли далі і знищили всіх своїх попередніх ідолів. Народ дійсно не здавався. Просто став більш ретельно поклонятись аеродромам та літакам.
Знаєте, життя даних людей було більше схоже на виживання, як і наших предків сотні років тому. Витрата купи часу на дані ритуали, скажімо так, явно не додала їм нічого. Але вони вірили, намагались, не здавались. Колись воно точно має запрацювати. Як ви розумієте, не запрацювало. Ну добре. Забудемо на деякий час про дану тему і даних дурбеликів, хай пробачать мене ці люди. Ми ж цивілізовані люди. За нашу довгу історію перепробували купу систем і стилів правління. Племена об'єднувались в держави, потім то розпадались на герцогство, графство, князівство, потім об'єднувались. Республіки виникали і стирались в пилюку, але проте якось так повело, що нині виділяють саме західну і східну цивілізацію. Пропоную розглянути основні форми, такі як монархія, олігархія та охлократія. Будемо дивитись і робити висновки. Ви ж пам'ятаєте, з чого все починалося? Для цього я задію як свої знання, так і штучного ідіота. Надалі HE. І так, монархія є формою правління, за якої влада зосереджена в руках однієї особи. Ви будете здивовані, це монарх. Вона може існувати в абсолютному вигляді, коли монарх має необмежені повноваження в сфері політики, права та економіки, а також виступає гарантом традиції і стабільності. Водночас в конституційних або парламентських варіантах монархія стає радше символічною, залишаючи реальну владу представницьким органам і уряду. Сила монархії полягає у забезпеченні спадкоємності та легітимності влади. Слабкість у можливій консервативності і зосередженні влади в руках однієї династії. Олігархія – це форма, де фактично управління здійснює вузьке коло осіб, що мають економічну, політичну чи військову владу. Вона може базуватись на кланових зв'язках, контролі над фінансовими ресурсами або монополії на силові структури. Система олігархії часто забезпечує повну стабільність і ефективність управління, але водночас обмежує доступ більшості населення до прийняття рішень. Основна її небезпека – зрощення влади і багатства, що породжує колосальну соціальну нерівність і підриває довіру до державних інститутів. Прекрасна фотографія, на якій зображена охлократія. Охлократія трактується як влада натовпу або мас, коли ключові рішення ухвалюються під тиском емоційних настроїв суспільства, а не раціональних механізмів управління. Вона зазвичай виникає у кризові періоди, коли традиційні інститути слабкі і не здатні стримувати хаос.
Охлократія може стати формою прямого народовладдя, однак у більшості випадків веде до нестабільності, радикальних змін і руйнування існуючих структур. Сильна сторона цієї форми – це швидка мобілізація суспільства, слабка, на жаль, відсутність довгострокової стратегії та ризик маніпуляції з боку демагогів та різних популістів. Ви з тим знайомі. Окей, але я сказав кілька слів про західну та східну цивілізацію. Західна цивілізація характеризується тим, що монархії тут поступово трансформувались у конституційні чи парламентські. Монарх у більшості країн Заходу відіграє радше символічну роль, тоді як реальне управління зосереджено в руках парламентарів, урядів та виборних інституцій. Така еволюція зменшила ризики авторитаризму та забезпечила баланс між традиціями і демократичними практиками. Олігархія на Заході проявляється переважно у вигляді впливу великих корпорацій, фінансових кіл чи медіагруп. Хоча ці сили мають значний вплив на політику чи економіку, вони діють у межах демократичної системи, де вибори, суди та громадянське суспільство слугують певними стримувальними механізмами. Тому західна олігархія часто має м'який характер і більш приховану форму. Східна цивілізація, на відміну від західної, довше зберігала монархічні форми в їх абсолютному вигляді. У країнах Близького Сходу чи Південної Азії монарх виступає не лише символом держави, а й реальним центром політичної влади, часто поєднуючи у своїх руках релігійний, військовий та адміністративний авторитет. Це робить монархії Сходу більш традиційними та персоналізованими. Олігархія в східних суспільствах має більш прямий та жорсткий характер. Тут часто влада зосереджується у вузького кола кланів, партійних еліт або бізнес-груп, які контролюють і політику, і економіку без реальних демократичних обмежень. Така форма правління може забезпечити стабільність, але водночас пригнічує розвиток громадянського суспільства. Охлократія, як ви зрозуміли, я її глибоко ненавиджу. В західних країнах вона сприймається як загроза для стабільності. Що не дивно, популістські рухи, масові протести чи радикальні партії здатні розхитати демократичний лад. Проте сильні інститути і правова держава зазвичай не дають охлократії стати постійною формою правління. Вона швидше виступає каталізатором змін або сигналом кризи, ніж тривалою політичною моделлю. Охлократія на Сході здебільшого проявляється у вигляді раптових і радикальних змін, революцій, масових повстань чи протестів. Відсутність ефективних демократичних механізмів і балансів сприяє тому, що влада народу тут може перетворитися на неконтрольовану силу, яка руйнує стару систему і створює умови для нової. Тобто в східних цивілізаціях охлократія здатна стати причиною кардинальних трансформацій.
Західна цивілізація ґрунтується на індивідуалізмі і свободі особистості. Тут головна цінність – <clears throat> людина та її права. У філософії і культурі Заходу переважає раціоналізм, критичне мислення та прагнення до наукового пояснення світу. Саме тому західні суспільства швидко просувались в розвитку науки, технологій та демократії, створюючи умови для прогресу. Східна цивілізація, навпаки, орієнтується на гармонію, традицію та колектив. <clears throat> Людина тут розглядається передусім як частина спільноти чи природи. У східних філософіях – це даосизм, конфуціанство чи буддизм – акцент робиться на внутрішньому балансі, моральних обов'язках і підпорядкуванні індивіда загальному порядку. Це створює стабільність, але часто стримує радикальні зміни. У політичному плані Захід розвинув демократію, парламентаризм і систему поділу влади, що дало змогу суспільствам бути більш гнучкими та відкритими. Східні держави зазвичай будували ієрархічні моделі імперії та монархії, де важливішим було збереження порядку і авторитету правителя, ніж свободи громадян. В економіці Захід зробив ставку на ринкові механізми, підприємництво та конкуренцію, тоді як Схід довгий час залишався переважно аграрним і колективістським. Проте сьогодні східні країни, зберігаючи традиційні цінності, поєднують їх із високими технологіями та швидкою модернізацією. У культурі Захід вирізняється індивідуальністю митців, гуманізмом та ідеями античності і християнства. Східні культури більше підкреслюють колективні цінності, духовну гармонію та моральні норми, що формує інший тип мистецтва в суспільних відносинах. Загалом Захід можна охарактеризувати як простір свободи, прогресу та інновацій, тоді як Схід – простір гармонії, стабільності і традицій. Обидві цивілізації мають свої сильні і слабкі сторони, і сучасний світ дедалі більше під'єднує їхні підходи. Тепер трішки наведемо різкість. Першою відомою демократією Заходу вважається Афінська демократія у Давній Греції. Аж 5 століття до нашої ери. Вона була прямою. Громадяни брали безпосередню участь у прийнятті рішень на народних зборах. Ключовою особливістю була рівність громадян у політичних правах, хоча право голосу мали лише вільні чоловіки-афіняни, тоді як жінки, раби і чужоземці були виключені з процесу голосування. Афіни стали класичним прикладом демократії, яка поєднувала свободу висловлювань, колективні рішення та систему жеребкування для розподілу посад. Та демократія пройшла через століття і має дещо спільне з сучасністю. Наприклад, культ відміни. Так, в Афінах діяла система остракізму, особливе голосування, коли громадяни вирішували, чи потрібно вигнати когось із міста на 10 років.
Причини були різні. Підозра у прагненні до тиранії, надмірна популярність або загроза демократії. Формально людину не карали і майно не відбирали, але вона втрачала вплив і можливість брати участь в політиці. Далі пальму першості перехопив Рим, і там теж діяли механізми ганьби та вигнання. Сенат або народні збори могли позбавити людину громадянських прав, заборонити обіймати посади або відлучити від суспільного життя. Крім того, римські оратори та політики використовували публічну риторику для знищення репутації опонентів, що теж нагадує сучасний тиск громадянської думки. Минуло сотні тисячі років, і в середньовічних містах і республіках теж існували практики вигнання чи позбавлення громадянських прав. Людину могли виключити з гільдії, позбавити майнових прав або відлучити від церкви. Це фактично ізолювало її від громади. В 21 столітті це знову з'явилося. Ось що значить традиції наслідування. Окей, штучний ідіот, а Радянський Союз, що то було? СРСР відносять переважно до східної цивілізації, хоча він мав і певні риси Заходу. З одного боку, Радянський Союз був типовим прикладом східної моделі. Сильно централізована влада, ієрархія, підпорядкування інтересам колективу, пріоритет державних інтересів над особистими. Ідеологія комунізму також наголошувала на колективізмі, рівності та відмові від індивідуальної свободи як головної цінності. Це зближило Радянський Союз із традиційними східними системами. З іншого боку, Союз активно використовував елементи західної культури, індустріалізацію, науково-технічний процес, модернізацію суспільства, раціональний підхід до економіки і науки. Проте все це підпорядковувалося централізованій ідеології, а не вільного розвитку. Тому найточніше буде сказати, що Союз належить до східної цивілізаційної моделі з елементами західного теократичного підходу. Вступ завершено. В наступному відео я хочу приділити більше уваги саме сучасним ліберальним демократіям, розглянути причини домінації Заходу та його нинішні мінуси. Темп буде прискорюватись, часу на розкачку немає.